Вчора до нашої громадської організації звернувся чоловік із такою проблемою. Він виявив, що на майданчику prozorro є його земельна ділянка, тобто його земельну ділянку виставили на цей майданчик. Я написав відповідну статтю і думаю, просто озвучу її ще для слухачів Ютубу. Не буду я перечитувати, я вам поясню суть. Тобто виявилось так, що земельна ділянка на аукціоні prozorro. Спеціально то все я скринив і робив посиланнями, бо багато хто каже, що ми не захищаємо, ми вас лякаємо. Ні, ми вас попереджаємо про ту чи іншу ситуацію. Отже, пішли ми в єдиний реєстр судових рішень. Почали шукати, копати, звідки ростуть ноги. Знайшли ми рішення по картковому кредиту Приватбанку. Тобто, звичайна карта Приватбанку, з 2012 року карта існувала. Приват подав позов до суду, там тіло кредиту було 9994 гривні і відсотки 1049 гривень. Начебто такий собі нормальний позов. Рішення було заочне, суд ухвалив, звичайно, от таке рішення. Крім того, судових витрат 2270 гривень. Тобто всього за рішенням суду 13 314 гривень. Нормальне собі рішення як рішення. Шукали ми по реєстрі якісь відчуження земельної ділянки, там, продажі, і не знайшли нічого. Тобто саме з реєстру судових рішень ми маємо тільки оце рішення. Тоді логічно, що такий арешт міг зробити виконавець. Пішли ми до автоматизованої системи виконавчого провадження. Почали шукати, копати. Да, дійсно є. Є виконавче провадження, і от виконавець відкрив купу постанов, починаючи про відкриття виконавчого провадження і закінчуючи от цікавими постанова про арешт майна боржника, постанова про опис та арешт майна коштів боржника і остання постанова про призначення суб'єкта, оцінюючи діяльність суб'єкта господарювання для участі у виконавчому провадженні. Тобто це все в АСВП, можна зайти, кожну вкладочку подивитися, кожну постанову прочитати. Крім того, є інші супутні документи виконавця, його звернення до різних банків на предмет рахунку боржника і тому подібне. Суть не в тому. Почали вивчати то все і от перейшли до останньої постанови. В цій постанові, да, дійсно оцінка даної земельної ділянки. В результаті чого тих всіх постанов, ну от ця земельна ділянка і виставилася на майданчик prozorro. Ось, будь ласка, земельна ділянка така-то, площа така-то, номер такий-то, <clears throat> навіть фотки.
Вертаємося до статті. Ну, ми особо до нас, скажімо так, не зверталися із питаннями, точніше, із судовими справами по земельних ділянках або по виконавчих провадженнях. Пішли ми звертатися до закону. Звернулися до закону про виконавче провадження, а саме до статті 48, частина 7. Що вона нам говорить? У разі, якщо сума, що підлягає стягненню за виконавчим провадженням, не перевищує 20 розмірів мінімальної заробітної плати, звернення стягнення на єдине житло боржника та земельну ділянку, на якій розташоване таке житло, не здійснюється. Тобто тут ключове слово «та земельну ділянку, на якій розташовано таке житло». Якби на даній конкретній земельній ділянці розташовувалось житло, і сума була б не більше 20 розмірів мінімальної зарплати, то така постанова була б незаконна. У висновку виходить, в принципі, за будь-який кредит можна в кавичках забрати саме земельний пай, на якому не розташоване житло ваше. Для того, щоб не було такої ситуації, обов'язково моніторте список судових справ, призначених до розгляду. Про те, як їм користуватися, на нашому YouTube-каналі є відповідне відео. Також в статті ви бачите, що ми то все витягали із автоматизованої системи виконавчого провадження. Посилання на дану автоматизовану систему буде в описі під відео. Для того, щоб вам то все побачити і витягнути, вам потрібна вкладка «Доступ сторін до виконавчого провадження», ідентифікатор доступу до того виконавчого провадження та сам номер виконавчого провадження. Як цим всім користуватися, також є відповідне відео на нашому YouTube каналі, на котре я також лишу посилання в описі до відео.